Доброго вечора, любі друзі! Я впевнений, вам сподобались наші історії про нашого казкового котика Громи. І ось нова чарівна історія, вона називається «Казковий котик у чарівному лісі». Приємного перегляду, ми починаємо.
Прокидається котик білосніжний в хатинці чарівній. Настає чудовий день, усміхається Громик і свої лапки гріє він у промінцях золотих. Лапки він у промінцях золотих. Громик, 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 Громик. Полюбляє своїх друзів, і їм завжди він допомагає. Громик, Громик, цей чарівний котик завжди радий.
Одного ранку казковий котик прокинувся від співу пташок. Він потягнувся, позіхнув і раптом побачив за вікном тонку сріблясту стежку, що тягнулася від його будиночка аж до краю горизонту. Яка краса, подумав котик. Треба дізнатися, куди вона веде. Він зібрався з силами і пішов у подорож. Котик ішов і раптом побачив світлячків. Вони літали колом і шепотіли. Тільки той, хто добрий серцем, знайде у лісі справжнє диво. Котик привітався і попросив їх показати дорогу. Світлячки склалися у світну стрічку і полетіли вперед. За ними котик дістався до маленької галявини. Стежка привела його до густого чарівного лісу. Дерева тут були високі-високі, а їхні крони світилися м'яким золотим сяйвом. Кожен крок луною відгукувався у глибині лісу, ніби самі дерева слухали гостя. І тут він потрапив наче в інший світ. Все стало таким дивовижним, і сам котик став наче з іншої реальності. І ось, зайшовши до лісу, він побачив чарівну картину, де на камені сиділа сова. «Мудра сово, що це за ліс?» – запитав котик. «Це чарівний ліс бажань», – відповіла вона. «Тут кожен може знайти те, чого шукає його серце. Але спершу треба пройти три випробування». Котик не злякався і погодився. Перше випробування називається «дружба». На його шляху плакав маленький їжачок. Він не міг зібрати всі свої голочки після бурі. Котик допоміг йому, підняв голочки і лагідно посадив на спинку. Їжачок засміявся і подарував котику квітку, яка завжди світилася в темряві. І пішов Громик далі і дійшов до другого випробування, воно називається «сміливість». Далі котик підійшов до струмка, який розлився після дощу.
Перейти його було страшно. Вода вирувала, немов жива. Але він згадав, що має світлу квітку, кинув її на воду, і квітка розцвіла, створивши наче світлий місток. Котик сміливо перейшов через нього, і пішов наш хоробрий друг далі, і наткнувся на третє випробування. Третє випробування називається «Добро». У глибині лісу сиділа жар-птиця, у якої лапка застрягла у гілці дерева. Багато хто боявся її крил, але котик не відступив. Він лагідно допоміг звільнитися, і чарівна пташка подякувала і показала йому дорогу до найголовнішого місця лісу. Вона кружляла над котиком так чарівно, що він не міг налюбовуватися красою цієї чарівної пташки, і пішов далі. Нарешті котик вийшов на величезну поляну. Посередині стояло старе дерево бажань. Його гілки сяяли кольоровими вогниками, як сотні веселок. Котик, промовило дерево глибоким голосом, ти довів, що твоє серце добре, сміливе і дружнє. Тому отримай нагороду. На гілці розкрилася велика квітка, і з неї випала маленька срібна зірка. Вона сяяла так яскраво, що котик відчув тепло в серці. Ця зірка завжди освітить твій шлях, коли стане темно, сказало дерево. Щасливий котик подякував усім друзям і повернувся додому. А вночі, коли він засинав, маленька срібна зірка світила біля його вікна, нагадуючи, що добро і сміливість завжди ведуть до чудес. І відтоді казковий котик ще багато разів відвідував чарівний ліс, але кожна його пригода починалася зі світла тієї зірки.